Так, вітаннячка, друзі. Вітає вас Тернопільщина. Вітає вас Тернопільщина, південь Тернопільської області. Моє ім'я Ніна, і я запрошую вас на наше господарство. У попередньому відео був задній ракурс кролики, а в цьому відео задній ракурс — це вхід у стайню, де наші в'єтнамські живуть свинки. Зараз піду, покажу, що чоловік там повитворяв. Що у нас буде робитися нового. Ідемо? Але ще спочатку скажу, що підпишіться, вам не тяжко, а мені приємно. І дуже всім вдячна за гарні коментарі. Пішли? Так, хто зі мною давно, то знає, що у нас тут камінцями викладена ось така горбовата доріжка, бурківка. Тут у нас були закриті качки, ось таке мокрач. Дуже, але надіюся, воно присохне. Маємо на меті ось ці клітки від кроликів забрати, щоб оце все діло присихало, бо коли будуть курчата, щоб було їх де закрити. Але мова не про це, <coughs> мова про свинки. Ідемо. Що ви тут? Дівки й хлопці. Так, наша пепочка маленька, котра буде народжувати десь середина квітня приблизно, плюс-мінус. Бо якби 27 лютого їй поминуло 2 місяці, як вона у нас поросна, тому вона буде народжувати десь середина квітня. Ось такі справи по цій свинці. Соломи багато їм не кидаємо. Має трішки соломи, зробила собі гніздечко і там собі відпочиває. Так, що ці шушлики? А ці шушлики, цим шушликам 5 місяців. Кабанчики більші, льошки трошки менші. Але <coughs> одна льошка, та, що я кажу, що шкарпетка. Котра з вас шкарпетка, га? Котра з вас шкарпетка? Ти шкарпетка, так? Ти, так, бо ти си чухати даєш, так? Ти, ти би на двір йшла. Я знаю, що ти би йшла на двір, ви би всі йшли на двір.
Шушлики маленькі, шушлики маленькі. Такі свинки ці не дуже ручні, а оці, що гладимо, оці о таке, оці о таке, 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 то вона чоловіка любить дуже. То чоловіка вона любить дуже. Що, не той капець, не той? Не той капець, а? Не той? І ти цицульнику ти. Ти цицульнику. То вона трошки більша, а є ще одна льошка трошки менша. Та чого ти, куди ти йдеш? Шкарпетка. А ті шкарпетка, отака шкарпетка, отакі у мої ножки біленькі. Так? Такі мої ножки біленькі, а йди їж, іди їж ти. Так, а друга льошка трошки менша. Все, тікай, тікай, не я вас закрию. Отака, друзі, примітивна така кліточка. Ніхто нічого не ломить, нічого не тращить, все нормально. Так що тільки за цього оці свині і добрі. Нічого, нам, щоб скоріше пішла кропива, і все буде дуже добре. Луцарка, і все буде дуже просто прекрасно. Так? Так, малеча? Так. Ну, не товчіться. Все. Що є з вами? Що є з вами? Свинки-поросинки, чоловіку вже зробив ранкову поранку. Так що усе тут вже гарно. Так, а це у нас стара Пепа. Цю Пепу будемо різати, бо вона непогана мамочка, але <clears throat> вона зажиріла, коротко сказати. Ми вже її на дієту посадили, все рівно нічого немає такого, щоб... Ну, вона десь буде 120 кілограм, певно, мати. <clears throat> Були вже в нас такі льохи, що мали по 120. Лягай, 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 ти танок. Ти танок. От такі справи. Вона вже не з'їдає, не хоче вже й виїдати нормально, вже залишає, але нічого. Все буде добре. Все буде Україна. Якщо нічого... Тікайте! А якщо нічого не будемо робити, то нічого й не будемо мати. Так, свинки чим ці цікавенькі. Туалет у них у одному кутику і все прекрасно. Так що той туалет можна просто тупо на тачку вивезти і сюди далі буде сухенько. Ось такі справи по свинках. Все.
Все, Жулька, все? Ага, ще що? <clears throat> Хто пам'ятає, у нас ось тут була така перемичка, що у нас був ще тут кури були, курник був. Чоловік це все діло повикидав і тут ще має доточувати, робити ось таку хвіртку, таку більшу, або дві малих. І тут буде у нас або кури будуть, або буде Пепа з малими поросятками. Ще не знаємо, ще побачимо. Але це все діло треба зробити, побілити відповідно, бо чоловік почистив, пообмітав павутину, але ще не встиг це все діло побілити. Ну, думаю, що ми це якось упораємо і це зробимо. Тому продовжуємо працювати, але сьогодні маємо іншу справу. Так що всім гарного дня, бажаю міцного здоров'я. До зустрічі в нових відео. Па-па-па-па.